У нас катастрофічно не вистачає людського ресурсу, ми це всі знаємо.
Так.
З іншого боку, ворог тисне, ворог намагається вийти на оперативний простір за Покровськ так, щоб просто по рівному степу рухатися по на наступних напрямках, що для нас є надзвичайно небезпечним. На Покровському напрямку, якщо вірити нашій розвідці, зосереджено десь сто сімдесят тисяч особового складу російських е, військ. Е, але якщо ми зараз, е, ми не можемо припинити, розумієте, я, в чому річ? От ці мирні перемовини, в чому їхня, та їхній ідіотизм, да, даруйте, не буду добирати виразів.
Угу.
Е, всякі мирні перемовини починаються з припинення вогню. Що роблять Сполучені Штати? Вони пристають на позицію Російської Федерації, що ми проводимо перемовини під час ведення бойових дій. І тоді ясно, що Росії вигідно затягувати ці перемовини, щоб вести бойові дії, бо вони зараз мають чисельну перевагу і збройну перевагу.
Угу.
Тобто саме оця от диспозиція, стартова диспозиція перемовин, вона була апріорі провальною, тому я в Бліці відповів, що війна для нас зараз пріоритетніша за перемовини.